Українські дослідники 30 вересня розпочали ексгумаційні роботи в польському селі Юречкова Підкарпатського воєводства. Дослідники припускають, що на цьому місці можуть бути поховані до 18 вояків Української повстанської армії. На якому етапі експедиція, ми дізнаємося від Єлисавети Сілаєвої, кореспондентки Суспільного. Вона з нами на прямому зв'язку і перебуває на місці. Вітаємо, Єлисавето.
Вітаю, колеги. Так, власне, ми зараз знаходимося у селі Юречкове Підкарпатського воєводства в Польщі.
Розкажіть, будь ласка.
І можу сказати, що вже четвертий день тривають роботи, пошуково-ексгумаційні роботи на місці, де, можливо, поховані 18 воїнів Української повстанської армії. Ми напередодні поспілкувалися з Святославом Шереметою, керівником цієї експедиції, і він сказав, що за згадками місцевих жителів, які пам'ятають ті події, вони кажуть, що тут щонайменше вбили 18 військових, які билися в 1947 році з військом польським, це часи комуністичної влади. Наразі останків не знайшли та все одно продовжують свої роботи. Можу сказати, що до складу української експедиції долучилися антропологи, історики, судмедексперти. Вони працюють спільно з польською стороною. Роботи розраховані попередньо на 2-3 тижні, але все буде залежати від погодних умов. І, власне, яка найбільша складність в цій роботі, пропоную послухати Святослава Шеремету.
Ми обстежуємо територію, яка є ознакована навколо хреста, це десь близько 240-250 квадратних метрів. Проводимо дослідження методом шурфування та зондажування, а також ми обстежуємо ще навколишню територію на предмет того, щоб виявити ймовірне впадини, які можуть бути при тому місці, де є похована певна кількість осіб. А ми говоримо про 16-18 осіб. На превеликий жаль, таких місць зараз є не виявлено.
Це перший подібний проєкт, який відбувається в Польщі. Насправді над ним дуже довго працювали, і основна мета його – це повернути українських військових назад в Україну і належно поховати. Це наразі вся інформація, яка в мене є. Колего, передаю тобі слово.
Це спільна українсько-польська експедиція. Ми знаємо, що на місце повинні приїхати фахівці Інституту національної пам'яті Польщі. Чи є вони? І також ви згадали про місцевих жителів, як вони реагують на розкопки?
Попрошу, будь ласка, ще раз повторити, бо не розчула.
Разом в цій експедиції працюють і поляки, і українці. Хто присутній з польського боку, які працівники Інституту національної пам'яті, і як реагують на розкопки місцеві жителі? Ви згадували, що вони присутні і зацікавлені в цьому.
Так, можу сказати за місцевих жителів, вони натхнені в плані допомогти українцям віднайти своїх воїнів і допомагають як тільки можуть. Тобто це згадки, це приходження сюди на місце і надаючи певні знаки, де могли все-таки перебувати воїни УПА і де вони пам'ятають, що були поховані. Якщо чесно, наразі не можу сказати, що з польської сторони хтось є, але в загальному ми спілкувалися з Святославом Шереметою, і він сказав, що тісно співпрацюють, можливо, наразі на даний момент. Але можу сказати, що поліція сприяє, і це все.
Дякуємо, Єлисавета. Це була кореспондентка Суспільного Єлисавета Сілаєва.
Ну, це те, що я побачила.
Вона працює на місці експедиції з ексгумації на ймовірному місці поховання 18 вояків Української повстанської армії біля села Юречкова у Польщі.